Дівчата, всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, дуже цікаве відео. Я зміксувала прикраси від різних виробників. Будуть такі більш акуратні модельки, є гарні варіанти на подаруночок, досить бюджетні, є більш масивні прикраси, всього потрошку. По-перше, є два комплекти з символом майбутнього року, з драконами, 18-19 розмір каблучки є в наявності, оксидоване срібло, повністю без вставок. Дуже красивий сет. Довжина сережки 4,7 см, вага 11-19 грам. Англійська застібка. Швиденько буду показувати сьогодні прикраси, бо їх багато. Кому потрібно щось детальніше, пишіть особисті повідомлення. Каблучка 7,46 грами. У комплекта класна вартість 1970 гривень 54 долари. Тепер ось такі сережки з рожевим кварцем в наявності 15,84 грами вага, англійська застібка. Можна замовити ще таку каблучку. Камінець середній за насиченістю, вони не дуже бліді, але й не яскраві, такі середні. Розмір 2 на 2,5 см. Вартість 1280 гривень 35 доларів. Тепер подивимось ось такий стильний комплект сережки з кольє. Кольє на шкіряній основі. Багато тут срібла в цьому сеті. Вага сережок 15,62 грами, англійська застібка. Довжина сережки 4,5 см. Вартість 1825 гривень 50 доларів. Довжина кольє 55 см, 45 грамів вага. Товстенька тут шкіра, десь 5 мм. Оці всі елементи вони рухомі, але не дуже активно. Внизу ось так разом збираються. Застібка карабін. Вартість кольє 3945 гривень 108 доларів. Діаметр цієї кульки десь 1,7 см. Далі комплект новинка, вперше його дивимось. 19 розмір каблучки, вставочка, імітація блакитного агату, але камінці вони, я б не сказала, що блакитні, вони з таким фіолетовим відливом. Вага сережок 13,37 грами. Застібка. Хотіла ще сказати, що тут на бірці помилка, вказали вставочку улексит, хоча це штучний агат. Я уточнила у виробника, це помилка, тому не звертайте увагу. Оригінальний дуже комплект, доступний до замовлення з сірим улекситом, з рожевим кварцем. Ще є вставочки інші, але кому потрібно точно знати, ви напишіть, я вам відправлю навіть фото. Вага каблучки 10,78. Розмір агату 1,5 на 2 см.
Вартість комплекту 2850 гривень 78 доларів. Далі в наявності ось така краса, комплект з культивованими перлинками, 19 розмір каблучки. Сет називається «Побачення». Також ми його ще називаємо артишоки. Навколо перлинок ось такі золоті кульки позолочені. Ще існує підвіска в комплекті, можна буде дозамовити. І ще в мене є декілька прикрас з цього сету на уцінці, я далі покажу. Вага сережок 12,84, застібка. Довжина сережки 2,5 см, діаметр у каблучки 2 см, вага в неї 11,5 грам. Вартість комплекту 3360 гривень 92 долари. І дивіться, по цьому комплекту є каблучка у 19,5 розмірі, на неї буде діяти знижка. Тут взагалі дефекту як такового й немає, але ось ця серединка з позолотою, вона трошечки рухома. Взагалі на носку ніяк не впливає. Можливо, не до кінця ось тут закріпили, можна це, до речі, виправити, хоча, знову ж таки, воно вам не заважатиме ніяк. Тут ця каблучка, вона така більш розкрита, ніж в минулому комплекті, ось дивіться. Ці пелюстки, до речі, можна за вашим бажанням у майстра також зробити більш відкритим або, навпаки, більш закритими. Вартість каблучки з оцінкою я напишу на екрані. І ще, дівчата, є підвіска, тут та сама ситуація з пелюстками, вони трошки несиметрично закриті, 10,86 грами вага, ви можете у будь-якого майстра це виправити або розкрити ці, або закрити ці. Це взагалі також не проблема. Ось таке вушко. Ціну також зазначаю. Далі повертаємося знову до цієї краси. Комплект з розсипом синіх фіанітів. Є в наявності комплекти 18,5, 19,5. Цього разу ще підвісочка приїхала і ще існує браслет. Я дуже часто цей комплект останнім часом показую, але кожен раз приходить нова поставочка, і тому я роблю оновлення. Дивіться, діаметр цих прикрас 2,8 см. Дуже красивий синій колір. Вага сережок 13 грам, застібка. Вартість каблучки 1100 гривень 30 доларів, сережки 2010 гривень 55 доларів, каблучки 6,85 грами. Підвіска 6,70 грами, вушко.
Вартість 950 гривень, 26 доларів. Тепер дивимося ось таку нереальну красу, комплектик також з розсипом фіанітів різнокольорових. Тут у нас є ось такий оливковий камінець, такий жовтенький під цитрин і світло-зелений. 18 розмір каблучки, є ще в іншому кольоровому поєднанні, далі покажу. Дуже яскравий, супер. Сережки 10 грам за вагою, застібка. Довжина сережки 6,7 см. Комплект родований, вага каблучки 5,16, ширина 1,7 см. Вартість комплекту 2885 гривень 79 доларів. І цей самий сет є у поєднанні чорного фіаніту і містик фіаніту. Дуже також красиво, 18,5 тут розмір каблучки. І ще існує варіант червоно-чорного поєднання камінців. Кому цікаво, можна замовити. За габаритами, вагою все те саме, вартість ще раз називаю 2885 гривень 79 доларів. А далі ось такий дуже цікавий комплектик. 18 розмір каблучки вказано на бірці, але по факту десь 18,3, 18,4 навіть. Тут є золоті вставочки, ось тут збоку в каблучці і в верхівці сережок. Цей комплект, дівчата, за довоєнною ще ціною, дуже доступний, вартість 1460 гривень 40 доларів. Це саме комплект з золотом, не позолота. Діаметр каблучки 1,4 см, довжина сережки 2,3 см. І по вазі кажу, сережки 6,88, вага каблучки 3,54. Далі, дівчата, в наявності з'явились комплекти Van Cleef з штучним оніксом, 18 є розмір каблучки, є сережки ось такі з підвісною частинкою, браслетики, є ще сережки на гвіздках, далі покажу. Ось так ці сережки виглядатимуть, окремо їх роздивимось. Вага каблучки 2,31 грами, родований комплектик. Такі сережки 4,48 грами, застібка, довжина 2,7 см. Сережки-гвіздки 3,43 грами на закрутках і вартість. І також браслетик, вага 2,67, довжина 16-19 см регулюється.
Вартість. А далі, дівчата, дуже красиві є дві каблучки без каміння. Розміри вказано 19 і 19,5, але вони, мені здається, трошки на більше йдуть. Тут ось такий простір під верхівкою, тобто на 19,5-20. Вони досить важкі, тут по 15 грам, навіть більше, 15,3. Оксидоване срібло. Хочу, дівчата, попередити, каблучка, яка буде на 20 розмір, на ній ось така трошечки не в гарному стані бірка. Майте на увазі, якщо комусь на подарунок, може не підійти. Просто ці каблучки досить давно виготовлялись, ще в 19-му році, тому трошки заносилась бірочка. Вони дуже красиві, дівчата, і на них прекрасна вартість, вони по 1500 гривень, 41 долар. Вага 15 грам, ціна класна. Ширина 2,8 см. Далі, дівчата, дуже цікава каблучка, ось така подвійна з ланцюжком, 19,5 розмір. І верхня каблучка, вона фалангова, можна її трошечки регулювати. Ще також є в наявності у виробника у 18 розмірі, кому потрібно, можемо замовити. Вага 6,29, родована. Подивіться, яка краса. Ширина нижньої каблучки 2,3 см, верхньої 1,2. І вартість 1060 гривень, 29 доларів. Далі, дівчата, є вільний комплект з 18 розміром каблучки з кристалами Сваровські, з такими кубами. Сережки з підвісною частинкою, вага 5,2 грами, застібка. А також ці є комплекти в мене ще з іншим відливом камінчиків. Кому цікаво, напишіть, я вам відправлю посилання на відео, де можна подивитись. Це такий більш світлий варіант, а там більш рожеві є відливи. З комплекту 1425 гривень, 39 доларів. А тепер, дівчата, хочу показати вам декілька різних гвіздків. Перші будуть з перлинками, перлинки культивовані. Є в діаметрі 5 мм, ось ці верхні, і 7 мм. Вага грам 70, грам 40. На закрутках ідуть. Вартість верхній 330 гривень 9 доларів, нижній 360 гривень 10 доларів. Далі є такі гвіздки, вага близько 2 грам. Є рожеві і блакитні, також можна повністю білі замовити. Застібка. В діаметрі 7 мм. І вартість 440 гривень 12 доларів. Тепер ось такі є гвіздки, подивіться, скільки кольорів. Сині, чорні, білі, зелені. Цікаві такі лавандові є, і ще ось така одна пара жовто-блакитна. Вони всі на закрутках ідуть. В діаметрі також приблизно 7 мм.
Вага приблизно 2 грами. Вартість 400 гривень, 11 доларів. Також, дівчата, до мене доїхали хрестики, ваші улюблені. Минулого разу не вистачило дівчатам. Їх можна брати в комплект до цих гвіздків, часто так і роблять. Дає тільки три кольори – білий, синій і чорний. Подивіться, вони будуть гарно поєднуватись. Вартість хрестиків зазначаю на екрані. Тепер, дівчата, є в наявності каучуковий браслет, довжина 19,5 см, але по факту підходить на ручку десь 17 см. Вага 12,39, вага срібла 8,40. Такі ось тут срібні елементи. Застібка така незвичайна, зараз покажу. Так виглядає застібка. Вартість браслету 1315 гривень, 36 доларів. І ще є подібні кольє, але з меншим діаметром каучуку, десь 3 мм. Вага 9,5 грам, є 45 і 50 см. Вартість 1210 гривень, 33 долари. А так, тепер, дівчатка, є деякі оновлення по метеликам. Багато хто хотів, просив, щоб ще ми замовили. Сьогодні є в наявності каблучки, причому в двох кольорах. З синіми камінчиками є у розмірі 17 і 17,5, але тут можна регулювати розмір і нижньої, і верхньої частинки, тому можна трошечки і на більший розмір. Вага близько 14 грам. Ось так вона рухається, коли ви рухаєте пальчиком. Дуже стильна річ. Можна ще такі брошки замовити. Розмір метелика 3 на 4,2 см. Вартість 3400 гривень, 93 долари. І ще, дівчата, є ось ця краса в червоному розсипі, каблучка у 18 розмірі, можна ще замовити 17-17,5, вони є в наявності у виробника і чекати не потрібно. Але знову ж таки можна регулювати розмір. І є ще пара сережок, вони ідеально сюди підходять. Єдине, що тут серединка метелика червона, тут біла, але це не критично взагалі. Розкішно виглядає. Вартість каблучки така сама, 3400 гривень, 93 долари. Сережки вага 19,96 грам, ось така застібка. Довжина 6,1 см. Сам метелик такого самого розміру, як і в каблучці, 3 на 4,2. Вартість краси 3400 гривень, 93 долари. Вони в одну ціну. Останнє, що вам покажу, декілька пар сережок Конго в різному діаметрі. Перша пара 4,5 грами, 5 см в діаметрі. Тут ось такі насічки.
Вартість таких 840 гривень 23 долари. Є ось така моделька в 3 см в діаметрі, також з насічками, і вага 2,66. Вартість 585 гривень 16 доларів. І є ще ось така одна пара, вони просто в гладенькому сріблі, 4 см діаметр, вага грам 75 всього-навсього. Вартість 365 гривень 10 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!